Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати завтра. Розслабтеся, загадайте себе любимого чи любимого, відкиньте всі негативні думки, переживання, розслабтеся. Так, що вас буде чекати завтра? Угу. Вас буде чекати завтра щастя, радість, благословення вашій долі. Завтра у вас будуть відбуватися доленосні ситуації, які принесуть вам радість, задоволення в вашому житті. Угу. До вас завтра проявиться імператор, тобто людина, яка захоче з вами або відновити стосунки, або почати стосунки, якщо ви одинокі, так? А також ви отримаєте завтра хороші новини про прихід в ваше життя стабільності, впевненості в завтрашньому дні. Завтрашнього дня вас будуть чекати прорив у ваших справах. Угу. Гарні новини з відстані. Так. То несподівані такі новини, які принесуть щастя, радість. Кого завтра буде е, чекати вихід з хвороби, ви почуєте себе здоровіше, покращиться ваше самопочуття. Угу. Буде зростати ваша сила, енергія і запал, внутрішній запал до, до дії, до, до активності в всіх сферах вашого життя. Ви будете такі енергійні завтра, будете хапатися за багато справ, які доведете до пуття. Також будьте на увазі, бо коло вас є багато крис, недоброзичливців, так, які вам завидують і все вставляють палки в колеса. Але ви е, знаєте собі ціну і маєте певні знання, родові знання, які, які вам допомагають виходити з труднощів. Хай буде так.